Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог зцілює наш біль. Рут два двадцять. Благословенний він у Господа. Близький нам той чоловік, він із наших родичів. Ольвія спостерігала, як її друг, стоматолог, завантажував до автомобіля нове стоматологічне обладнання, яке він у неї купив. Мати власний стоматологічний кабінет було багаторічною мрією Ольвії. Втім, коли її син Кайл народився хворим на церебральний параліч, вона зрозуміла, що має припинити працювати, аби доглядати за ним. «Якби в мене був мільйон життів, я б все одно зробила такий вибір», – сказала мені моя подруга. Втім, складно було відмовитись від стоматології. То була смерть моєї мрії. Ми часто проходимо труднощі, які не розуміємо. Для Ольвії то був біль через неочікуваний стан здоров'я її дитини та відмову від своїх амбіцій. Для Наомі то був біль втрати всієї родини. З гіркотою вона сказала: «Всемогутній послав мені горе». Втім, на Наомі очікувало значно більше, ніж вона могла собі уявити. Бог не покинув її. Він приніс їй відновлення, давши онука Оведа. Овед не тільки продовжив рід чоловіка та сина Наомі, через нього вона стала родичкою Боаза, праотця самого Ісуса. Бог зцілив біль Наомі. Він також зцілив біль Ольвії, допомігши їй започаткувати служіння дітям із хворобами нервової системи. Ми можемо проходити через періоди болю, але якщо ми слухаємось Бога і йдемо за Ним, Він зцілить наш біль. У своїй любові та мудрості Він може обернути труднощі на добро. Як Бог зцілив ваш минулий біль? Як Він підтримує вас у теперішніх труднощах? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що Ти зцілюєш біль моєї душі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.